The Morg Studio Production презентує.
Коли час прощання з Полтавою наблизився, моржі вирішили зробити свій від'їзд ще більш незабутнім. Виходячи з тролейбусного депо, вони зустріли Сашка, місцевого рибалку, який тільки що повернувся з риболовлі. Сашко був у великих рибальських чоботах із великою рибою на спині, а його заросле обличчя і солом'яна шапка виглядали так, ніби він щойно вийшов з фільму про моржів. Моржі, помітивши, як сильно Сашко нагадує їх, вирішили, що це ідеальний момент для нового екстраординарного проекту. З великою радістю вони підійшли до Сашка і запропонували йому взяти участь у спеціальній церемонії, перетворенні його на моржа. Сашко спочатку подумав, що це жарт, але, побачивши серйозність моржів, вирішив довіритися їм. Моржі почали з того, що дали Сашкові унікальний моржевий костюм, зроблений із спеціальних матеріалів, які імітували шкіру моржа. В костюм були вшиті особливі елементи, які дозволяли Сашкові виглядати так, ніби він насправді перетворився на моржа. Костюм був не тільки кумедним, але й досить комфортним, і Сашко одразу ж відчув себе частиною моржевої команди. Після цього моржі влаштували невелику церемонію, що включала в себе офіційне перетворення. Сашко проходив через ряд весело оформлених арок, які символізували шлях до нового життя як морж. На завершення йому вручили моржевий диплом і корону, виготовлену з водоростей та черепашок, яка символізувала його новий статус. Під час церемонії моржі провели для Сашка маленький тренінг, щоб він міг виконувати моржеві рухи та трюки. Сашко вчився плавати в спеціальному басейні, робити кумедні акробатичні стрибки і навіть спробував імпровізовані виступи на сцені разом з моржами, які відзначили його неабиякий талант до моржевої акторської майстерності. Сашко, хоч і був здивований, але розвеселений та радісний від нового досвіду, продовжував відзначати свій новий статус як почесний морж. Моржі ж, задоволені успіхом свого нового проекту, попрощалися з Полтавою і вирушили далі в нові пригоди. Коли моржі покинули Полтаву, Сашко залишився на пам'ять про своє незвичайне перетворення. Він став справжньою місцевою легендою, і мешканці міста продовжували згадувати цю неймовірну подію з усмішкою, що стало частиною їхньої культурної спадщини.